Плюс 230 місць у садочку для дітей міста Борисполя. 29 серпня відбулося відкриття дошкільного навчального закладу номер 3.
В соціальних ініціативах президента якраз стоїть на першому плані дитина. Не дорога, не виробництво, а дитина. Я кажу, що посієш, те й пожнеш. І тому ми зобов'язані створити всі умови від дошкільних навчальних закладів до навчальних. Виконуючи доручення президента України, ми вже створили 1750 місць і до кінця року ще відкриємо 1500 додатково місць в дошкільних навчальних закладах. Це дійсно перемога.
Понад рік тривав капітальний ремонт у дитячому садку. Затримка ця, тому що не проходили платежі через державне казначейство.
На сьогоднішній день Бориспільсільбуд має, ми, вірніше, заборгували перед цією компанією 2 мільйона гривень. Я сподіваюся, що і з вашою підтримкою, Анатолій Йосипович, ми все-таки ці 2 мільйона вчасно розрахуємося з ними, щоб вони могли далі працювати над соціальними об'єктами міста Борисполя.
Садочок був у аварійному стані, адже за 50 років у будівлі ні разу не проводили капітальний ремонт.
Ми розмовляли з Анатолієм Соловійовичем, він сказав, що це хвороба в голові була тих людей, які не розуміли, коли будували дитячі садочки і школи, а туалети за 200 метрів на вулиці. Це недопустимо, то недопустимо. І сьогодні ми все зробили, щоб створити гарні умови для людей, які працюють в таких комплексах, і для діточок, які будуть виховуватися.
І ось до півстолітнього ювілею дитячий садок номер 3 відремонтували. І вже в стінах закладу лунає веселий дитячий сміх.
Це величезний подарунок напередодні нашого 50-річчя, тому що в жовтні ми святкуємо 50 років. І я, знаєте, я думаю, що я висловлю думку всіх своїх колег, тому що якби отак кожний із отаких закладів щороку відновлювався, і були б додаткові місця, і було б зручно і комфортно нашим дітям у цих закладах. Віднаходьте, будь ласка, кошти, відновлюйте нас, а ми вам будемо говорити слова вдячності за це.
Навіть дощ не зіпсував настрій дітей, батьків та працівників садочка, адже на свято завітало багато гостей та не з пустими руками. По закінченню офіційної частини завідувач дошкільного навчального закладу номер 3 показала всім оновлені приміщення. Близько 6 мільйонів гривень витрачено на ремонт садочка, з них 68 тисяч батьківських коштів. Це не перший і не останній відремонтований дитячий садок, наголосив міський голова Анатолій Федорчук.
В тому році ми величезні гроші вклали в Журавоньку, більше 1 100 000. В цьому році в січні місяці ми ввели новий дитячий садочок Берегиня, який в нас був раніше, використовувався, теж вклали мільйон, більше мільйона гривень. От на слідуючий рік ми вкладаємо, Анатолій Йосипович, біля 5 мільйонів. У нас є садочок «Теремок», який знаходиться сьогодні в аварійному стані. Він на окраїні міста Борисполя, там конче потребує він ремонту. В цьому році ми 600 тисяч виділили на дах, ремонту даху, а в слідуючий будемо повністю робити точно такий ремонт, як в цьому садочку.
Місто активно розвивається. Лише минулого тижня народилося дітлахів на цілий клас – 25 осіб. Отож вже скоро існуючих садочків, яких у місті 11, буде замало. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».